Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Таганрозі нібито спрацювала П П О, а поруч з селом Чалтир спостерігався чорний дим. Як повідомляє місцеве видання, потужний вибух прогримів, зокрема в Таганрозі, де піднявся стовп диму біля траси на виїзді в Ростов. Передбачається, що джерело вибуху знаходилося десь в трикутнику між населеними пунктами Чалтир, Крим і Веселий. Там знаходять військові об'єкти Р Ф, зокрема військовий аеродром, з якого вчора також летіли бомбардувальники малої дальності, тактичні. Карма, очевидно, що дістала сьогодні і їх. Також вчора у Курській області знову спалахнула бавовна. Попередньо відомо, що в російських окупантів горить спиртзавод та спалахнули будинки. Селище Тьоткіне в Курській області зазнало обстрілу. За попередніми даними постраждали двоє людей, мовиться в повідомленні. РосЗМІ написала, що губернатор Роман Старовойт підтвердив обстріли в селищі. За даними російських окупантів, було шість прильотів. Через атаку загорівся спиртовий завод. Також пожежа спалахнула в двоповерховому житловому будинку. Попередньо окупанти повідомили, що нібито постраждали дві людини. Пропагандисти стверджують, нібито у них там чоловік з осколковими пораненнями та жінка з опіками. У сусідній Єлизаветівці Глушківського району та в Суджанському районі також розпочався артобстріл. Цілком ймовірно, що це бавовна чи провокація росіян. Місцеві жителі повідомили також, що вибухи чули в районі і в аеропорту. Ці дані повідомляли в телеграм-каналах, проте офіційної інформації про вибухи не надходило. Попри відсутність даних, місцеві жителі таки бачили пожежників, які їхали в напрямку аеропорту. Тоді український активіст Сергій Стерненко зіронізував, що біля Курська у районі аеропорту нібито нічого не відбувається. Це відома мемна відсилка, коли російські пропагандисти пишуть нібито нічого не происходит. Варто пригадати, що десятого жовтня хтось вдало покурив на складі боєприпасів Міноборони країни-агресорки у селищі Бурмакіно, що в Ярославській області. Варто зауважити, що загоряння в окупантів почалось фактично одночасно з масованою атакою ворогів по Україні. Тим часом у США закликають дозволити Україні бити по тим військовим об'єктам, звідки до неї прилітають ракети. Про це написав старший радник Конгресу США Пол Масаро у своєму Twitter. Україна має отримати дозвіл завдавати удари по військових об'єктах в окупованій Білорусі, окупованому Криму і Росії, йдеться у повідомленні. Радник урядової комісії США з безпеки та співробітництва в Європі Пол Масаро також зауважив, що вторгнення Росії в Україну показало, хто стане на захист демократії, а хто відмовиться від неї в той момент, щойно знадобиться чимось пожертвувати. Але, думаємо, і без їхнього дозволу Україна, мабуть, з цим цілком справляється. Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.